Триває вісімсот тридцять перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок третього червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот одинадцять тисяч сто тридцять військових, сім тисяч сімсот сімдесят дев'ять танків, п'ятнадцять тисяч дві бойові броньовані машини, тринадцять тисяч двісті вісімдесят артилерійських систем, одну тисячу дев'яносто реактивних систем вогню, вісімсот двадцять чотири засоби П П О, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч сімсот тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті шістдесят вісім крилатих ракет, двадцять сім кораблів, вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі сто дев'яносто дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.